Друзі, всім привіт! Давно ми не бачились з вами. Щось немає наснаги знімати, та й часу немає. То робота, то дача. Ну, а сьогодні вирішила коротеньке відео зазняти. Це навіть не рецептик, а хочу зробити коржі з зеленню і сиром. Пропоную до перегляду, будь ласка. Ось таке у мене дрожжеве тісто. Воно звичайне, ну, тобі ж не солодке. Купила я вже готове тісто в варусі у нас, щоб воно не прилипало до столу. Я трошечки змастила його олійкою і буду його розкатувати. Коли розкатаю, покажу, що буде далі. Прямо на корж я отак натираю сир. Звичайний твердий сир у мене горіховий. Бачите, він з горішками. Натираю його і розпределю по всьому коржу. Ось так. Можна в процесі це робити. Далі порізана зелень. У мене тут петрушка, базилік, цибулька зелена і що у мене тут іще? І одна віточка сельдерея. Все це я на дачі нарвала. І все. Викладаємо на корж. Далі все отак бистренько розподіляємо. Солить я не буду, так як сир солоний. І все це звертаємо ось таким чином у рулетик. Після цього ми отак робимо отак, отак. І якби обминаємо гарненько, щоб воно все було отак в кучки, якби замішуємо. Злегка, без фанатизму. Ну, ось так. Я обімняла, вийшло отаке во. Нічого, що воно тут виглядає, нічого страшного. Тепер ми ріжемо на порції. У мене будуть невеличкі такі коржички. Ну, ось десь отак. Раз, два, три, чотири. Все. І кожну половиночку тепер, частиночку, я буду формувати у корж. І жарить, звісно.
Ось такий невеличкий коржик у мене вийшов. Розкатувала я його такий невеличкий, тому що в мене сковородка така. І ось так на розігріту сковорідку, олієчки трошки, і кладемо наш коржик. Він у мене тоненький такий. Вогонь повинен бути невеликий, щоб він не згорів відразу. Тому так і я прикручую. Котики мені допомагають, чуєте, співають. І накриваю кришечкою. Все. Обжарюємо з обидвох сторон. І всім смачного. Ось так перший коржик я вже перевернула. Бачите, такий він рум'яненький, гарненький. Все добре. І так всі жаримо. У мене буде їх чотири. Ось така краса, друзі, у мене получилась. Рекомендую, це дуже смачно, бистро, якщо береш готове тісто. І всього вам найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Знімати буду ще щось для вас. Так що не губимось і до зв'язку. Па-па!